Доброго та бадьорого ранку! Якщо ви колись бачили прилавок з натуральними прянощами і спеціями, вашу увагу, напевно, привернули невеликі коричневі зірочки. Це аніс – одна з найдавніших відомих прянощів. Здавна цю спецію цінували дуже високо. Використовували не тільки в їжу, але й в лікарських цілях. Аніс відрізняється особливим ароматом. Крім кулінарії, його використовують в ароматерапії. Він допомагає позбутися багатьох недуг і проблем зі здоров'ям. Чим саме корисний для нас аніс? Його насіння містить різні жирні та ефірні олії, вітаміни групи Б, аскорбінову кислоту, а також мінерали кальцій, калій, магній та інші. Харчова цінність анісу: вода 9,5 грамів, жири 16 грамів, вуглеводи 35,4, калорійність продукту 337 калорій на 100 грамів. Ще в Древній Греції застосовували аніс для лікування болю в животі і як сечогінний засіб. Сучасна медицина використовує насіння і масло анісу для виготовлення різних лікарських препаратів. Аніс надає знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний та антисептичний ефект. Також його використовують як спазмолітичний, сечогінний, проносний і седативний засіб. Препарати на основі анісу виписують для нормалізації роботи печінки, підшлункової залози, при кашлі, коліках, метеоризмі, гастритах і деяких інших розладах травлення. Аніс нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, збільшує апетит, усуває головні болі і депресії, покращує роботу нирок, стимулює сечостатеві функції. Анісовий настій або чай з анісом володіє відмінною відхаркувальною властивістю і застосовується для лікування кашлю. Багато народних рецептів від кашлю включають в свою рецептуру аніс і анісову олію. При неприємному запаху з рота, при хворобах ясен і носоглотки також застосовується аніс, який успішно вирішує ці проблеми і покращує загальний стан організму. Звертаю вашу увагу на те, що дана спеція має протипоказання. А саме, аніс протипоказаний при виразці шлунка і дванадцятипалої кишки, при підвищеній кислотності шлункового соку, при виразковому коліті, при вагітності, дітям до 12 років. Ось такий він, аніс, гарний, але по-своєму небезпечний. Бажаю вам не хворіти та насолоджуватись кожним днем вашого життя. На все добре!